Привіт, друзі! Це рубрика «Афіша». Сьогодні я для вас підготувала чималу кількість культурних заходів, які покращать ваш настрій та, звісно, подарують вам передноворічну атмосферу. Тож дивіться до кінця та обирайте те, що вам найбільше до вподоби. У виставковій залі музею моделей транспорту триває проєкт, який має назву «Різдвяний калейдоскоп». Тут ви можете побачити виставку авторських ляльок та виробів наших творчих майстрів, а ще прийти по новорічну атмосферу, адже тут є головний атрибут свята зустрічі Нового року та Різдва. Головна ялинка новорічна, яку, до речі, прикрашали і вінничани завдяки соціальній ініціативі «Подаруй іграшку на музейну ялинку». Тож приходьте по передноворічний настрій та потіште трішки своїх діток. Музей працює щодня з дванадцятої до дев'ятнадцятої. Вхідний квиточок для діток до дев'ятнадцятого січня безкоштовно, а для вінничан сорок гривень, для внутрішньо переміщених осіб двадцять. Майже півроку у Вінниці діє унікальне релаксосховище без хвиль. Це сухий басейн, наповнений тридцятьма тисячами білосніжних кульок, який відкрили переселенці з Києва. Сухий басейн – це чудова можливість побути вам разом із своєю родиною, друзями чи навіть другою половинкою. Ви порелаксуєте, отримаєте заряд бадьорості, адже кульки мають масажний ефект, який допоможуть вам відпочити не тільки емоційно, а ще й духовно. Насправді, за задумом, сухий басейн мав бути лише виключно для дорослих. Натомість це місце стало таким, де немає вікових обмежень. І тут можна перечекати навіть повітряну тривогу або просто відволіктись від буденності. Тож обов'язково приходьте та кайфуйте. Вхідний квиточок коштує від сімдесяти гривень. Вінницька обласна філармонія запрошує наймолодших українців до себе на цікаву виставу, яка має назву «Сон різдвяної ночі». Написав та поставив цю виставу наш колега Олександр Бойцун. Ви поринете у цікаву історію. Ваші дітки познайомляться із головними героями із мультфільмів, а ще, звісно, відвідують цікаві інтерактиви та отримують солодкі подарунки. Тож обов'язково приходьте та подаруйте своїй дитині свято. Початок о десятій та о чотирнадцятій. Вартість квиточка становить сто гривень. Вінницький молодіжний центр «Квадрат» запрошує усіх бажаючих до своєї технічної лабораторії «ФабЛаб». Ви можете її використати на сто один відсоток, створити, розробити та навіть удосконалити свій пристрій, а ще надрукувати його на три де принтері. Тож приходьте та відчуйте себе справжнім науковцем. Лабораторія працює щосереди з одинадцятої до сімнадцятої. Аби відвідати цей захід, вам потрібно зареєструватися на фейсбук-сторінці молодіжного центру «Квадрат».
Помилуватися зоряним небом вдень та за будь-якої погоди можна в Вінницькому планетарії. Тут ви можете переглянути пізнавальну програму, яка буде цікава не тільки дітям, а ще й дорослим, з додаванням, до речі, астрономічного шоу. Тож обов'язково приходьте та дізнавайтесь більше про Всесвіт. Планетарій працює щодня з одинадцятої до сімнадцятої. Вартість квиточка коливається від сорока до шістдесяти гривень. двадцять третього грудня на сцені театру імені Садовського відбудеться іскрометна детективна комедія «Смішні гроші». Якщо ви полюбляєте посміятися і отримати заряд позитиву, вам варто зазирнути до театру. Історія розповідає про дрібного англійського клерка, який в день народження знаходить дипломат з грошима, і він намагається ці грошенята приховати. Тож, чи вдасться йому, ви зможете побачити і дізнатися з вистави. Початок о сімнадцятій тридцять, вартість квиточка коливається від ста вісімдесяти до трьохсот гривень. Вінницький симфонічний оркестр та спеціально запрошені солісти зі Львова запрошують усіх бажаючих до Вінницької обласної філармонії на зимовий бал. На вас очікує неймовірний вальс, запальні дуети, а ще, звісно, неймовірні арії. Початок о шістнадцятій, вартість квиточка коливається від вісімдесяти до ста двадцяти гривень. двадцять четвертого грудня вінничан та гостів нашого міста запрошують на Гайворонський двіж. А ми знаємо, що Гайворон – це українська столиця вузькоколійних доріг з цікавою історією. Там досі зберігся найстаріший паровоз на вугіллі, тож організатори пропонують вам на ньому прокататися та отримати масу енергії. Тож обов'язково долучайтеся. Окрім таких цікавих поїздок, на вас очікує ще й благодійна ярмарка, де будуть і смаколики, і цікаві подарунки, тож ви гарно проведете час. Більш детальну інформацію ви можете знайти на Фейсбук-сторінці «Музей Вінницького трамвая». Друзі, нагадую вам про ексклюзивний зимовий проєкт від Офісу туризму Вінниці, який має назву «Місто різдвяних зустрічей» з Альоною Сазановою, який відбудеться двадцять п'ятого грудня. На вас чекає запашна кава, дружня атмосфера та цікаві розповіді про Вінницю. Тож обов'язково приходьте. Аби відвідати захід, потрібно зареєструватись на Фейсбук-сторінці Офісу туризму Вінниці. Початок об одинадцятій. Вартість квиточка для вінничан становить триста двадцять гривень, для внутрішньопереміщених осіб – двісті дев'яносто. Друзі, підтримуйте культурний фронт, відвідуйте виставки, концерти та різноманітні заходи у нашому місті. Даруйте собі свято, не чекайте дива, будьте ним. Дивіться рубрику «Афішу» і кожного разу знаходьте для себе якусь гарну, приємну подію.